Розвідувальні дані, що є у розпорядженні Північно-Атлантичного альянсу, не свідчать про готовність Путіна до мирної угоди. Про це заявив високопосадовець НАТО, що спілкувався з журналістами на умовах анонімності перед початком міністерської зустрічі альянсу. В НАТО підкреслюють, що не беруть участь у переговорах, а також всіляко підтримують мирні зусилля, які докладає чинна американська адміністрація. Утім, головною перепоною лишається те, що проти угоди виступає керівник Російської Федерації. В Північно-Атлантичному альянсі також переконані, що Путін блефує, коли каже про готовність Росії воювати з Європою. НАТО звернули увагу на заяву російського лідера про готовність почати війну, але не вважають її такою, що свідчить про реальну небезпеку. І тут якби не дуже легковажно ставилися наші партнери до Кремля, до Путіна, тому що ми, українці, точно знаємо, що можна від нього очікувати. Втім, поки триває ця війна, шансів у Путіна якось розширити фронт, роз, розкрити якийсь другий фронт так само, це дуже важко, тому що російська армія несе досить великі втрати, всі їхні кошти, вони спрямовані саме на війну проти України врешті, і це не ті умови, які дозволять Путіну повноцінно воювати проти НАТО загалом.